Друзі, всім привіт! А зараз відповідь для підписників, для тих, хто обрав саме другий номер карти, на що варто звернути увагу цього тижня для вас. І вам дають паж кубків або паж чаш. А чаші у нас завжди говорять про емоції, почуття, відносини і всі події, що цим зв'язано. Тому для тих, хто обрав саме цю карту, зверніть увагу, будь ласка, на свої відносини та почуття. Можливо, до вас саме цього тижня прийдуть якісь нові знайомства, можливо, нове кохання, а можливо, навіть в теперішніх відносинах, які є у вас, ви можете отримати ковток свіжого повітря, наче відносини горять саме по-новому. Це як по-новому зароджується почуття, ви можете по-новому бачити свого партнера, відкривати в ньому нові і нові грані. Ви можете отримати подарунок цього тижня або хорошу звістку, признання в коханні. Можливо, хтось запропонує вам руку і серце, або ви отримаєте хорошу звістку про вагітність. А також ця карта вказує на те, що у вас є дуже хороший шанс знайти свою кохану половинку цього тижня, якщо ви ще без неї. І ці почуття, які будуть між вами, вони будуть справжніми, чистими, наче перше кохання, наче свіжий вітерець і свіжий подих, який буде вас надихати, розвивати, дарувати гармонію і внутрішній баланс. І так ці почуття можуть бути лише на початковій стадії, але вони справжні, вони чисті, як перше кохання. І саме те, що ви вкладете в цю чашу, в свої стосунки, так вони і будуть далі розвиватися. Тому зверніть на це увагу. Також паж чаш дуже часто вказує саме на хороші новини або якусь хорошу вигідну пропозицію, на яку вам варто звернути увагу і ні в якому разі не пропустити. Ви можете почути цього тижня хороший, гарний, приємний комплімент від людини, якій ви не байдужі. Або ж можете отримати нового друга або нову подругу, з якою ви будете тісно співпрацювати, товаришувати, довіряти, адже це завжди про дружелюбність, співпереживання, дружбу, співчуття, підтримку і допомогу. Тому зверніть увагу цього тижня на тих людей, які будуть приходити у ваше життя. Друзів, подруг або просто людей, які будуть зустрічатися на вашому шляху, які можуть вам принести доленосні зміни, які можуть вам допомогти. Не соромтеся, просіть про допомогу. Саме ці люди можуть вам її надати.
А також паж чаш дуже часто позначає дитину. Тому, рідненькі мої, зверніть, будь ласка, увагу цього тижня на своїх дітей. На дітей, молодших братів чи сестер. Виділіть їм увагу, поспілкуйтеся з ними. Пригорніть, обійміть. Якщо довго не спілкувалися, подзвоніть. А якщо у вас не складалися з ними стосунки, то цього тижня ви маєте прекрасний шанс відновити ці стосунки і вивести на абсолютно новий рівень, на рівень підтримки та любові. І пам'ятаємо з вами, що паж чаш – це саме носій, носій оцих чаш, так, емоцій, любові, романтики, краси, гармонії. Тому, рідненькі, звертайте увагу, особливо для тих, кому це актуально, на любовні імпульси, бажання тих людей, які є навколо вас. Навчіться приймати і дарувати цю любов. Адже паж чаш – це ще про романтику, про красу, про гармонію, насолоду, приплив любовних почуттів, про сильне бажання бути поруч і саме з цією людиною. Прислухайтесь до цього імпульса. Ваше сердечко підкаже вам. Тому цього тижня легко і радісно. Відкривайтеся цим любовним імпульсам, а також побільше мрійте. Мрійте, відчувайте, чого ви хочете насправді. Відчувайте, чого ваша душа просить, чого ви так довго чекаєте. І хто чекав дві позначки на тесті про вагітність, цього тижня вам лелека може їх принести. І пам'ятаємо, що паж чаш – це ще про інтуїцію, це про воду, це про прекрасний творчий потенціал. Тому дозвольте собі цього тижня творити, передавати свої почуття саме у творчості. Дозвольте собі музику, розслаблення, масаж, красу, відпочинок на природі, побудьте в басейні. Приділіть цього тижня собі час, адже він так важливий для вас. А щодо тих, у кого думки зайняті роботою, вам може поступити дуже хороша пропозиція по співпраці. Не очікуйте від цієї пропозиції великих грошей, але вона вас буде наповнювати і давати душевний спокій.